Сьогодні ми будемо говорити про розділи мовознавства. З 12 головних приділимо увагу чотирьом, які перед вами: фонетика, орфоепія, графіка, орфографія. Чому їх подаємо разом? Тому що вони надзвичайно пов'язані, і матеріал одного розділу мовознавства логічно переходить в інший. Наприклад, фонетика. Усім вам відома частинка іншомовного походження фон. Телефон, смартфон, магнітофон, тобто органічна зараз складова нашого життя, але хотілося б, щоб ви ще й розуміли, що фонетика – це розділ мовознавства, яка вивчає звуки. Не всі звуки, які існують навколо нас, а саме мовні звуки, тобто ті, які утворюють слова. А слово – це не будь-який набір звуків. Послухайте. Глока куздра штеко болданула бокрів і кодрячить бокриня. Здається, ніби я щось сказала, тому що цей набір звуків граматично оформлений. Але нема смислу, нема сенсу, тобто нема значення. Отже, слово буде тільки тоді словом, коли воно граматично оформлене і має лексичне значення. Так, ми вимовили звук, але треба цей звук позначити на письмі буквою. Це нам допомагає графіка. Графіка, графлю, пишу. Отже, графіка вивчає позначення звуків на письмі за допомогою букв. Тобто наша улюблена з вами абетка, без якої у сучасному житті не обійтися. Далі, ми утворили слово, правильно його вимовимо. Цьому допомагає нам орфоепія, правильна літературна вимова звуків слова. Беремо орфографію, бачимо спільну частинку орфо. Отже, орфоепія правильно вимовляю епос усний, а орфографія, орфо правильно, графія, графлю пишу, правильно пишу, орфографія. Отже, орфоепія – це мовознавчий розділ, який вивчає правильну літературну вимову. І тут наші улюблені з вами наголоси, тому що наголос – це усне мовлення. Орфографія – це правильне написання слова, тобто всі орфограми головні, які допомагають нам утвердитися у сучасному житті.